Сьогодні участь в нашому засіданні бере міністр у справах ветеранів України пані Наталія Калмикова. Наталія Фернандівна презентує національну стратегію ветеранської політики на період до 2030 року.
Роль ветеранів, які повернулись до війська в 2022 році, неможливо переоцінити. Це був величезний вплив на зупинку агресора. І зараз ми вже знаходимося на тому етапі нашої історії, коли ті, хто почали отримувати поранення після 22-го року, проходити тривале лікування, реабілітацію, почали активно діяти в цивільному житті. Я думаю, що ви всі бачите, як хлопці починають займатися спортом, починають проявлятися громадська активність. І це дуже хороший момент, тому що, знову-таки, ветеран – це є наш основний стейкхолдер. В нас в стратегії визначено три стратегічні цілі. Перша – це відновлення людського капіталу і цивільного добробуту ветерана. Ми завжди, коли спілкуємося з міжнародними партнерами, наголошуємо, <clears throat> що наш ветеран відрізняється від ветерана американського, наприклад, <clears throat> тому що наші ветерани – це бувші цивільні, які були мобілізовані. В нас сьогодні на 90% армія – це бувші цивільні люди, які були успішні в цивільному житті. І ми не робимо перехід до цивільного життя, ми повертаємося до цивільного життя. Наступна стратегічна ціль – це повага та подяка живим ветеранам і всебічне вшанування пам'яті загиблих, полеглих захисників та захисниць. І третій, не менш важливий пункт – це визначення участі ветеранів, ветеранок у забезпеченні національної безпеки і обороноздатності. Знову таки наголошу, саме ветерани складали оперативний резерв першої черги, другої черги, вони відіграли значну роль і, на жаль, навіть після перемоги сусід наш буде поруч, і нам необхідно буде підтримувати в державі оцю готовність до захисту оборони. Тому дуже важливо, як далі ми будуємо систему військового резерву, який частково буде складатися з ветеранів, людей, які мають бойовий досвід, і цивільних, які будуть поступово туди заходити після базової військової підготовки, базової військової служби, яка впроваджується якраз в цьому році.
Для Житомирщини тема підтримки ветеранів особливо важлива, адже наша область – це край мужніх воїнів, добровольців, які з перших днів російської агресії стали на захист нашої держави. Від березня 2014 року і донині наші захисники ціною власного життя і здоров'я відстоюють суверенітет та незалежність держави. Ми по праву називаємо нашу область фортецею десантно-штурмових військ, а також батьківщиною багатьох славетних бригад різних родів військ Збройних сил України. Тому системна підтримка ветеранів, їхніх родин, сімей загиблих та зниклих безвісти є нашим першочерговим завданням. Ворог продовжує кровопролитну війну проти нашої держави, і ми всі розуміємо, що кількість тих, хто потребує підтримки, поранених військовослужбовців, сімей загиблих героїв, військовополонених та зниклих безвісти, достатньо велика і, на жаль, буде збільшуватись.
Сьогодні тема ментального здоров'я стає наскрізною в усіх політиках, в усіх сферах на державному рівні.
І сьогодні ми тут неодноразово також чули і згадували про психічне здоров'я, тому що сьогодні ця компонента є чи не одною з головних умов, перш за все, фізичного відновлення. Важливим чинником є те, що в центрі Всеукраїнської програми ментального здоров'я є людина як замовник послуги. Коли послуга проростає не там, де зручно системі, а там, де є запит, і це, напевно, те головне, на що ми всі маємо орієнтуватися. Зокрема, якщо говорити про ветеранську політику, так само для ветерана сьогодні важливо отримати послугу в одному місці, там, де він знаходиться і перебуває, закрити всі свої потреби тут і зараз.
Я мама, у мене син пішов на війну з 14-го року, в 16-му загинув. І з 17-го року я знайшла в собі сили очолити громадську організацію в підтримку родин загиблих. Раніше було дуже важко підтримувати і працювати в цьому напрямку, тому що ми всі різні мами, дружини. І у мене була така ціль об'єднати між собою всіх родин. Ми маємо зараз в Житомирщині дім ветеранів, де ми можемо збиратися з родинами. Для нас там двері завжди відкриті. Там для нас проводять майстер-класи, де ми можемо проводити зустрічі родин на рівні рівний рівному. Тобто родини, які втратили до повномасштабного вторгнення, вони допомагають родинам, які втратили своїх рідних, синів, чоловіків. Жінки між собою обмінюються своїми розповідями, як вони виходили з такого стану болі, горювання. І ви знаєте, це дуже-дуже потужно, тому що ці жінки або мами, які були в коконі, вони завжди питають, а коли ми поїдемо в дім ветеранів? Там з нами завжди працюють психологи, там є юрист. Дуже багато є питань юридичних, де надають нам консультацію або пораду.
Я сподіваюся, що наша взаємодія буде ще більш ефективною, що ми будемо один одного підтримувати, ви будете нам підказувати, де що треба зробити для того, щоб вам зручніше було робити на рівні області. А ми вам будемо давати інструменти, які зможуть ще краще допомогти нашим захисникам та захисницям відчути, що вони потрібні державі, вони потрібні громаді, вони потрібні собі.